Всім привіт, ребята! Сьогодні будемо розпаковувати Катін пакетик. Ось такий пакетик Каті. Я. Це ми зробили дуже-дуже такі от пакетики, сюрпризики. І ви ще не знаєте, що в ньому, тому що я вам не показувала, що в ньому. Тому давайте дивитися. Розрізаємо наш пакетик. Тут його капець. Відкриваємо пакетик. Так, я вибачаюся, що це накидано. Тому що це, щоб було інтересно такому, що там всередині, тому що Катя попросила так зробити. Тому я вже витягнула, ну, ці бумажки. І перше в нас це виглядає, як думаєте, що? Це попітик. І от я старалася його зробити, я розумію, що не сильно красивий, але я старалася. Відкладаємо його. Далі у нас іде сквіш Каті. Отакий от сквіш, на це ось стоїть. Чуєте? Такий от, це кролик, тому що Катя любить кроликів. Далі у нас ідуть така от. Це хапушка. Якщо ви захочете, то пишіть в коментарях, щоб я вам показала, як її робити. Якщо коментарі відкриті. Ну, я все одно її позже вам покажу. Вот такі от закладочки. Чотири. Я просто їх... Да, там чотири закладки. Сейчас я їх достану. Катін пакетик нам потрібно потім запакувати, бо це ж Катін подарок, це не мій подарок. Але вона мені теж зробила подарок. Якщо ви хочете подивитися на нього. Я не знаю, чи Катя, звісно, буде його показувати, але ось такі от на, ой, на, такі от, на книжечку закладочки. Такі от їх чотири закладочки. Далі у нас тут йде «Открий, коли захочеш стати королевою». Звісно же, ви хочете відкрити це. Ладно, зараз відкриємо. Це дуже класно, іменно коли багато пакетиків оцих, то це капець, це прикольно. І тут такий от зайчик нас зустрічає.
І ми маємо зняти цю защиту, тому що це защита, щоб нічого не повипадало звідти, тому що може щось випасти. І потім Каті буде не так інтересно це дивитися. Дивитися. Тому ми я його відкриваємо, але я потім його закрию обов'язково, щоб Каті було інтересно дивитися. Тому що я тільки ради вас. І тут такий от браслетик для Кати. І ще один такий от браслетик. Вже мною сплетений. Це мною сплетений, ще давно мною сплетений. І ось такі от, і ось такі браслетики я зараз поміщу теж. Це, кстати, кролик. Оце от, те, що я вам показала, це от в виде кролика такий пакетик. Пакетик від кролика. Короче, кролик пакетик. Ось так от. І закрили його. І, звісно ж, поміщаємо Катін пакетик. Зараз я його закрию, щоб Катя було не так начало я розпаковувала. Закрию наш пакетик, щоб Каті було прикольно розпаковувати. Я закрию наш пакетик. Кстати, хто хоче такі от, щоб зробити такі штучки, то пишіть коментар ще раз. Якщо вони відкриті, то я вам покажу, як оце все зробити, оце попіти, це все. Закладки, звісно ж. І таку от штучку. Ні, наверное, закладки покажу. Як зробити, ждіть нове відео завтра. І ось таке от відкрий, коли захочеш помалювати. Ну, у мене тут не маль... а, у мене тут малюнки і ще дещо. Тому ви зараз побачите. Ось так я відкриваю. Вам ж цікаво, я. І, кстати, це мій останній подарочок для Каті, ну, тому що їх принаймні шість, а в Каті взагалі їх для мене чотири подарунки. Тому я обідаюся на неї. Ладно, я не обідаюся. Отакий от кролик сквіш. Якщо ви хочете подивитися, як його зробити, то пишіть в коментарях, якщо вони відкриті. І отакі от малюночки для Каті, розмальовочки. Ось такий от ведмедик. Ой, не ось така от е, кролик такий от. І ось такий от кролик. Поміщаємо обратно. Це все.
І опять же так само заклеїмо. Я побачила, що в мене котик, котик сзади побіг. Якщо вам подобалося, то пишіть в коментарях, деколи може буду бачити його відео. Якщо коментарі відкриті. І, звісно ж, підрізаємо края, тому що вони у нас не мають скотчу бути. І тепер запакуємо обратно Катін пакетик, звісно ж, тому що я Катю не лишу. А не сквішик. Це ми не будемо добавляти Катін цей. Ось о, Катін сквішик. Це у нас пусть буде перший. Ні, пусть буде папір перший, тому що він в мене великий. І сквіш. Ось такий от пакетик. Тоже запаковуємо сюди. Я, конечно, розумію, що в мене пакетик маленький, я можу бути золотим. Якщо ви хочете щось зробити із цього всього, то пишіть в коментарях, якщо вони відкриті, і пишіть іменно що. Я обі... Яких коментарів буде більше, то ми і зробимо. Але не переживайте, ми теж зробимо те, що ви захочете. І закладочки наші. Надо для них пакетик зробити. В слідуючому відео покажу, як зробити пакетик для цих закладочок. Він буде не сильно великий, зразу кажу. І, звісно ж, наш, нашу картошечку помістимо. Вона велика, величенька. І наші оці от бумажечки, щоб Каті було потім інтересно розпаковувати. Ось так от. Це, як ви думаєте, який у Каті любимий цвет? За цю всю розпаковку ви повинні догадатися, який у Каті любимий цвет. Пишіть в коментарях, якщо ви догадаєтеся, якщо ні, то подсказка буде в другому відео.
Пишіть поки що, якщо не йде відео на паузу, а я скажу в кінці відео, ск- який Катін любимий колір. Це все було відео. І я запакувала наш пакетик. Ка- Отакий він по товщині і отакий він по довжині. І потім ми його розпакуємо. Потім то, то Катя на своєму каналі розпакує, і потім я на своєму каналі розпакую. Це буде десь е, через. е, Ну, коротше, це буде десь понеділок, якщо Катя не забуде взяти цей пакетик. Я, вона спакує його на своєму каналі. Мій пакет вона спакує на своєму каналі. Я її на своєму каналі. І всім пока, до зустрічі!